Діти, виходимо, не штовхайтеся. Пам'ятайте, зупинка триває десять хвилин. Не розбігайтеся.
Я Лова.
А от і ні, це я Лова.
Ні, я.
Геть звідси!
Ви нас потопчете.
З нами щось не те.
Дивіться!
Усі зникли, ми самі в лісі.
Нам треба вибратися, але з одного боку болото, а з іншого ліс.
Що ж, ідемо лісовою стежкою. Як іти далі, ми все одно не знаємо.
Вони женуться за мною! Рятуйте!
Тікаймо!
Добрий день, молоді люди. Як маю честь звертатися до вас? І що вас сюди привело?
Анеля, Максимко, Лука. Ми забігли сюди, бо спочатку нас злякав олень, який стрімко промчався, а потім попри нас пронеслася зграя вовків і помчала далі за оленем.
Дуже приємно. Професор Чугайстер. Для вас просто пан Чуга. Я лісовик, який увесь час живе в лісі і зберігає його мудрість і таємниці. Якщо ж ви тут, я радо поділюся цією мудрістю. Боятися вовків не варто. Їхня здобич – олень, а не ви. Вовки полюють на оленів і їдять їх.
Олені добрі, і мені їх шкода. Чому вовки їх їдять?
Бо інакше вовки або загинуть від голоду, або внадяться в людські поселення та нападатимуть на свійську худобу, і навіть на людей. Олені ж їдять траву, кору дерев, якими повний наш ліс. Не буде дерев, олені не зможуть насититися, покинуть наші ліси або навіть помруть від голоду. Все живе і неживе, що є у природі, має своє значення. Це частина біорізноманіття. Погляньте сюди. Біорізноманіття – це мільйони різних рослин і тварин, що населяють планету Земля. Зрозуміло, що рослини і тварини не розподілені рівномірно, їх розмаїття залежить від розташування, тобто географії. У різних географічних поясах різні погодні умови або клімат, до яких по-своєму пристосовуються рослини і тварини. Наприклад, у вологих тропіках, де багато сонця, живе значно більше різних рослин і тварин, аніж на південному та північному полюсі. У помірних, більш суворих місцях живуть рослини і тварини, які пристосувалися до холодної зими і жаркого літа. Всі рослини і тварини залежать одне від одного, допомагаючи виживати у різних умовах. Все дуже просто. Рослини з'їдаються тваринами, даючи їм життєву енергію. Сильніші і спритніші тварини поїдають рослиноїдних тварин і своїм послідом підживлюють ґрунт, в якому живуть безліч дрібних істот, червів і мікроорганізмів, та де зростають рослини. Рослини разом з сонцем і водою є основою життя на землі. Це як велетенський харчовий ланцюг або павутина. Біорізноманіття підтримує рівновагу, тобто гармонію і порядок в усьому світі.
Тобто поїдання сильнішими слабших допомагає порядку?
Це якось дивно.
Я розумію, про що ви. Я дуже не люблю комарів, але якщо ми знищимо усіх набридливих кусючих комарів, зникнуть жаби, які ними харчуються. Зникнуть жаби, покинуть лелек, якими всі так люблять милуватися від весни до ранньої осені.
Так, так, лелеки живляться не лише жабами, але й мишами і вмерлими тваринами. Тож розведеться занадто багато мишей, які псуватимуть врожай і падалі на луках, яка буде неприємно тхнути і приваблювати хвороботворних комах. А це вже навіть небезпечно. Заселяючи різні місця на планеті, різноманітні живі істоти ніби утворюють власні велетенські поселення або екосистеми, де все і всі пристосовані для життя й підтримки одне одного. Не секрет, що життя існує не лише на суші, але й у воді. Так-так, екосистеми бувають наземні й водні. Будь-яка екосистема поєднує в собі живих істот, біотиків, і неживих, абіотиків. Все, що природне, але не живе, це абіотики. Повітря, вода, сонячне світло, поживні речовини, наприклад, ґрунт, та температура. Біотиками є всі живі організми, що живуть у екосистемі. Рослини, тварини, гриби, мікроорганізми і ми з вами. Ну що, гайда досліджувати місцеві екосистеми? Ми зараз у лісі. Бурхливе життя у ньому – це частина біорізноманіття Землі, лісова екосистема.
Яке ж воно бурхливе? Я бачу тільки дерева, що шелестять від вітру, і все.
Щоб побачити багате лісове життя, треба бути уважним. Насправді ліс – це дерев'яне царство, а його головні будівлі – це дерева. А знаєте, ліс можна порівняти з багатоповерховим містом.
Ви жартуєте, пане Чуга?
Усі дерева в лісі ростуть досить близько, допомагаючи одне одному. Ось дерево або окремий будинок нашого міста. На нульовому поверсі ґрунт. Живуть хробаки, кроти та миші, що живляться корінцями. Всі вони гуртом підпушують ґрунт. Туди потрапляє кисень і дощова вода. Ось виступ, на якому утворюється мох. Ним харчуються олені, що є дуже бажаною здобиччю для вовків та рисей. Перший поверх – це трави, де розкошують комахи, зростають гриби, мурахи будують мурашники. Другий поверх – рівень чагарників або кущів. Зазирніть під листки. Павучки снують павутину, листям живиться гусінь, а ось звідси чкурнув заєць. На третьому поверсі гніздяться птахи, на стовбурах дерев живуть комахи, переважно шкідники, шовкопряди, короїди усачі – це смачна їжа для птахів. На цих же стовбурах вище оселяються і більші тварини. Так у дуплах ялиці оселяється білка, що споживає зерня та шишок, у дуплах сосни – сова та дятел. Кору дерев разом зі смачними личинками та корінці на поверхні з насолодою обгризають дикі кабани, як і пташині яйця, якщо їх їм вдасться досягнути.
Ви чуєте? Хтось плаче.
Мої горішки зникли. Я лишила їх під пеньками сховками, але їх викорчували. Там тепер лише слід від лісовоза.
Жуйка, потім викинув дом.
От так, що мама скаже, черевики всі брудні.
Ліси пошкоджуються або навіть знищуються через господарювання людей. Ось це слід від лісовоза, який вивозить дерево. Він зруйнував верхній шар ґрунту, вбив безліч комах, але на додачу він утворив рів, де збирається вода. Це не лише спотворює ліс і наш настрій, але й призводить до повеней. А промислове втручання в ліс має здійснюватися за чіткими правилами. Усі ліси, які вирубуються, мають насаджуватися знову. Ліс – це шлях до гір. До вершини в Карпатському лісі ведуть стежки, які в народі називають райштоками або серпантином, тому що гірська дорога в'ється, немов стрічка серпантин, яка на Різдво прикрашає наші ялинки. Ці дороги прокладають люди, щоб мати доступ до вершин. Старт походу в гори зазвичай починається уже зі значної висоти. Ось наша вигода, а точніше місцевість Старий Мізунь, знаходиться на висоті триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. Це смуга змішаного лісу. Тут поруч з буками та грабами зростають ялини, смереки й модрини. Ділянка змішаного лісу простягається на чотириста метрів. Гірський ліс більш затінений. На кам'янистих брилах та стовбурах дерев оселяється мох, ознака слабкого потрапляння світла. Змішаний ліс робить багато смачних подарунків. Ґрунт тут родючий, удобрений опалим листям та хвоєю, тому на ньому зростають плодовиті лісові чагарники – ожина, барбарис, шипшина, ліщина, чорниця і брусниця. Смачного, діти!
Дякуємо.
Дякуємо, пане Чуга.
Дякуємо, пригощайтесь.
Дякую, діти.
Щось я вже не бачу листяних дерев, лише ялини і чагарники.
Все правильно, Максиме, ми вже на високогір'ї, у хвойному лісі, здолавши висоту тисяча сто п'ятдесят метрів над рівнем моря. Довкола вас ялиця і смерека. Ялиця біла – це дерево, яке зростає лише в Карпатах, а ось смерека поширена у всій Європі. Нею більш ніж сто двадцять років тому засадили Карпати на місцях зрубаного лісу. І смерекові ліси добре прижилися в Карпатах. Тварини хвойних лісів добре пристосовані до екстремальних умов високогір'я. Вовк, бурий ведмідь, альпійська бурозубка, з птахів гірський щеврик, з земноводних карпатський тритон, рідкісні комахи, такі як лускокрилі дрібні метелики, та зовсім небагато інших видів тварин, які, на жаль, поступово зникають.
Чому зникають?
Знову ж таки, через порушення порядку екосистеми, надмірне витоптування рослин, виривання з корінням ягідних кущів, зривання великої кількості лікарських рослин, комахи та дрібні тварини втрачають свої домівки, тікають та вмирають, а більші тварини втрачають свою поживу, тікають або гинуть теж.
Як шкода.
Це так прикро.
Так, дуже шкода.
Ми уже на висоті тисяча шістсот — тисяча вісімсот метрів. Це субальпійська зона Карпат, де основна рослина – гірська або альпійська сосна, яку в народі називають жереп або лелеч. Високі дерева тут уже рости не в змозі, для них надто бідний та кам'янистий ґрунт.
Ой-ой, як же тут пройти?
Красуня альпійська стелиться землею. Лише свіжі прирости з бруньками тягнуться вгору.
Так що вершина на висоті тисяча шістсот метрів – це суцільний килим альпійської сосни, а стежки прорубані людьми, щоб зробити доступ до вершини.
Погляньте, яка чудова колода. Давайте тут відпочинемо.
Так-так, колода діаметром сорок сантиметрів. Ця сосна зростала тут понад тисячу років. Кожні двадцять сантиметрів в діаметрі – це п'ятсот років віку цієї рослини. Це реліктове дерево пережило безліч воєн, снігових зсувів, а у двадцять першому столітті її життя обірване знову ж через втручання так званих туристів. Описати словами все захоплення, яке відчуваєш, здолавши вершину, неможливо. Ось і вершина, а ось внизу річка – ще одна екосистема. Вода в лісах Вигоди кришталево чиста і майже не зазнала людського втручання. Найбільші наші ріки – це Свіча та її притока Мізунка. Більшість річок світу витікають з підніжжя гір. Їх маленькі потічки бурхливо збігають вниз і переростають у великі потоки.
Невже такі стрімкі потоки можуть бути спокійними і тихими?
Ріки мчать униз до рівнини, а на рівнинах перетворюються на лагідні й спокійні водойми. Тут на рівнині нашу Свічу заселяють рідкісні для Карпат риби – плотва, морена, форель, гірський потік Свічі живлять тисяча сто притоків. Потім, напоєна тисячею приток, вода Свічі потрапляє у Дністер, а той, в свою чергу, до Чорного моря, яке є частиною Світового океану. Проте уявіть собі, що було б, якби цей потічок був завалений камінням, або якщо б його русло було змінене.
Вау, Свіча би не потрапила до Дністра.
Все вірно. І Дністер був би вже менш повноводним і менш чистим. Ріки та прісні водойми – основні джерела постачання питної води не лише для людей, але й тварин. Це середовище життя риб, раків і сотень тисяч дрібних істот. Чи не найбільше шкодять річкам греблі. Вони змінюють течію, і вода не очищується природним способом. Але й ми, коли забруднюємо воду побутовими відходами, завдаємо річці не меншої шкоди. Що ж, молоді люди, вирушаємо знайомитися ще з одною сусідньою екосистемою.
Як же тут гарно! Це озеро?
Це не озеро, а зовсім інша екосистема. Перед вами болото.
Болото? Де ж бруд? Тут немов у казці.
Саме так, справжнє болото, а точніше болотно-мочажна екосистема з пухким ґрунтом, торфовищем і навіть трясовиною. Так-так, все як у народних казках, ширковець на дно людину не затягне, але легші предмети в ньому можуть втонути. Цей суцільний килим з журавлини й болотяної фіалки утворюється на сфагнумі, болотяному мосі. Журавлина – це виключно болотяна цілюща ягода, рідкісна для Карпат. Проте зривати її треба правильно, не вириваючи з корінням кущик. Глибина торфового настилу сягає до чотирьох метрів.
А що це за роса на квітці? Зараз далеко не ранок. На інших квітках такої немає.
Це хибна роса.
Придивіться до неї пильніше.
Вау! Та це ж клей! Мушка сіла і прилипла.
Саме так, росичка круглолиста, унікальна мешканка карпатських боліт, належить до рослин хижаків, харчується білковою їжею. Її родич – австралійський бібліс гігантський, півметрової висоти, споживає равликів, жаб і навіть білок.
Ого!
А в Португалії й Марокко листя росички використовують замість липучок для мух.
Які маленькі сосни! Їх що, посадили зовсім недавно?
<laughs> Насмішила Анелю. Ці сосни зростають тут вже понад триста п'ятдесят років, проте залишаються карликовими через брак поживних речовин. Роль боліт тут дуже важлива. Вони запасають вологу в період танення снігів та осінніх опадів та живлять струмки та ріки в сухі пори року. На жаль, зі зміною клімату опади порідшали, зими стали малосніжними, тож широковець міліє, а значить, мілітимуть інші водойми.
Значить, треба повернути сніжні зими, щоб така краса не висохла.
Це важко, діти. Зміна клімату – це світова проблема, проте кожен з нас може вкласти свій внесок, щоб почати зупиняти її. Але це тема нашої наступної зустрічі.
Тепер зрозуміло, що найкраща допомога лісовій екосистемі – це не втручатися в неї.
А гірська річка може змінитися або й зникнути через відходи їжі та хімічних речовин, необачно змитих туристами в неї.
А романтика біля вогнища в горах може пустити на дрова тисячолітню альпійську сосну.
Ніколи не думала, що така велична і, здавалось би, сильна природа так залежить від нас.
Ми мусимо про це розповісти нашим однокласникам і батькам.
І вчительці.
Саме так, мої юні друзі. Повертайтеся до своїх та передавайте розповіді професора Чугайстера. До нових зустрічей!
Бувай, казковий ширковець!
Бувайте, пане Чуга!
До зустрічі, пане Чуга!
Дякуємо, пане Чуга!
Анелю, Луко, Максиме, десять хвилин минуло. Повертаємось до трамвайчика.
Як це так? Минуло лише десять хвилин, а ми дізналися більше, ніж за все своє життя.
Дякуємо за подорож, Іванно Василівно.
Ми так багато нового дізналися і стільки всього маємо вам розповісти.